І було мені слово Господнє таке: так говорить Господь Саваот: заздрю я за Сіон, великою заздрістю, великою ревністю я заздрив за нього. Так говорить Господь: вернуся я до Сіону і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде знатися Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою. Так говорить Господь Саваот: ще будуть сидіти на єрусалимських майданах діти та баби, і кожен з палицею у своїй руці через довгий вік. А міські майдани будуть переповнені хлопцями та дівчатами, що будуть бавитися на майданах його. Так говорить Господь Саваот: коли дивне це в очах останку народу цього за цих днів, чи ж воно буде дивне в очах моїх, промовляє Господь Саваот. Так говорить Господь Саваот: ото я спасу свій народ із східного краю та з краю заходу сонця. І спроваджу я їх, і вони будуть пробувати всередині Єрусалиму і стануть народом моїм, а я стану їм Богом, у правді та в праведності, так говорить Господь Саваот. Нехай стануть сильними ваші руки, ви, що слухаєте цими днями слова ці з уст пророків, що були в день закладин дому Господа Саваота храму, що був побудований. Бо перед цими днями не було нагороди для людини, ані нагороди для худоби, і для того, хто виходив, і для того, хто входив, не було спокою від ворога, і пускай я всіх людей одного проти одного. Тому я тепер для останку цього народу не буду такий, як за тих давніх днів, промовляє Господь Саваот. Бо буде насіння, виноград дасть свій плід, а земля урожай свій подасть, а небо дасть росу свою, і вчиню я, що решта цього народу це все посяде. І станеться, як були ви прокляттям серед народів, доме Юдин, так доме Ізраїлів, так я вас спасу, і ви станете благословенням, не бійтеся, хай зміцніють ваші руки. Бо так промовляє Господь Саваот: як я думав зробити вам зле, коли ваші батьки прогнівляли мене, промовляє Господь Саваот, не жалував я. І так знову задумав я днями оцими вчинити добро Єрусалимові та Юдиному дому. Не бійтеся, оце речі, які будете робити, говорить правду один одному правду та суд миру судить у ваших брамах. І не думайте зла в своїм серці один проти одного, і не любіть неправдивої присяги, бо це все оте, що зненавидив я, промовляє Господь.